Всім привіт! У сьогоднішньому випуску гарних новин є новина про роз'яснення Мін'юсту щодо того, що буде, якщо не сплачувати штраф від ТЦК. І друга новина у нас із Польщі. Виявляється, поляків обурює розкішне життя українських хлопців. Так, принаймні заявляє міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш. І для тих, хто дуже сильно бажає, дуже сильно, щоб все було без води, по першій новині це все маячня і ніяких штрафів не буде, нічого у вас не конфіскують. І по другій новині Косяк Камиш Владислав, цей популіст, і в його ситуації нічого більше робити, як крім заяв про українських біженців. Тому можете виключати цей випуск. А для тих, хто більш детально хоче розібратися в цих новинах, будь ласка, поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал. Це позитивно впливає на алгоритми Ютубу і дає мені можливість більше робити корисних відео для вас. Тому лайк і підписка, і я починаю. І хочу я почати із роз'яснення Мін'юсту, що буде, якщо не сплачувати штраф ТЦК, і вже дуже багато заголовків ми бачимо, що ТЦК у вас забере гроші, нерухомість, все майно в Україні. От, що ж тут не так? Давайте, як завжди, читаємо новину, і далі я пояснюю, що з цією новиною не так і чому все вам потрібно бути спокійним і посміхатися. І переходимо до новини. Якщо військовозобов'язані не сплачуватимуть штрафи, накладені територіальними центрами комплектування, ну тобто ТЦК, проти них можуть відкривати виконавче провадження, що призведе до примусового стягнення коштів з банківських рахунків. Про це у вівторок, 15 жовтня, повідомила судово-юридична газета, яка отримала в розпорядження супердокумент від Міністерства юстиції. Зазначається, що до кінця 2024 року уряд планує розіслати військовозобов'язаним 900 тисяч повісток. Окей, запам'ятаємо цю цифру. Згідно із новими правилами поштового зв'язку, на отримання повістки з пошти надається 3 дні, якщо вона не була вручена вам особисто. Якщо ж повістка повернеться неврученою до ТЦК, то ТЦК може ініціювати накладення штрафу. Ці штрафи, як ви знаєте, становлять від 17 до 25,5 тисяч гривень і можуть бути стягнені примусово у разі несплати їх добровільно. Штраф має бути оплачений протягом 15 днів з моменту отримання постанови або у разі оскарження з дня повідомлення про відмову в задоволенні скарги. Якщо штраф не сплачено, державний виконавець вживає заходів примусового виконання, зокрема стягнення коштів та майна боржника. І коротше, далі там траля-ля, па-па-па, не буду я вам всі ці канцеляризми читати, в нас немає часу, я ціную ваш час, тому ми швиденько все З вами зараз обсудимо. Але вони не уточнюють у цій статті, що ніякого відчуження вашого майна не може бути, якщо сума стягнення не буде, по-перше, більш ніж 20 неоподаткованих мінімумів, це десь 160 тисяч гривень. Тож запомнили, що це там купу разів вас повинно оштрафувати ТЦК, щоб у вас накопилася ця сума, навіть із подвоєнням, коли воно там доходить до виконавчої служби. Щоб вам було накладено на вас штраф, ви не забувайте, що все-таки ми живемо в якійсь там законній державі, і закони ще існують, і щоб на вас наклали штраф, повинно бути виконавче провадження, воно повинно дійти до суду, і суд повинен вас оштрафувати. А тепер представте собі, тобто зараз повертаємось, пам'ятаєте, я вам казав запам'ятати цифру 900 тисяч повісток. Як ви гадаєте, скільки людей не являться за цими повістками? І як ви думаєте, чи суди справляться з цим, чи ні? І от тому це повна маячня, ніяких там автоматичних штрафів вам не буде. Як це було до сьогодні, так воно і буде. Тобто це небезпечно для тих, хто знаходиться в Україні і може стикнутися із ТЦК, тому що, ну, до сьогодні працювало воно так. Тобто вас зупиняє ТЦК, якщо у вас там не оновлені дані, якщо у вас там немає повістки, ви не явилися за повісткою, то ТЦК вас бусифікує і на вас накладається штраф. От, тоді все це працює. А якщо вас просто ніде нема, то на вас, звісно, там у воздух, звісно, не будуть накладати ніякі штрафи. Так було до сьогодні. І ще вам така інформація, що на початок жовтня 2024 року українські суди розглянули щонайменше 314 справ про скасування штрафів від ТЦК. І ще одна заспокійлива пілюлька: щоб почати процедуру відчуження майна, це теж все робиться через суд. І ви про це будете знати заздалегідь. Тому розслабляйтеся. По-перше, якщо ви за кордоном, вам не прилетить автоматично штраф, бо там по процедурах це теж неможливо робити коректно. І по-друге, якщо дана процедура і почнеться, то ви заздалегідь про це будете знати. І ще хочу вам підкреслити цю новину, розповісти лайфхак, як зробити так, щоб вас не могли відчужити ваше майно, чи ділянку, чи яке завгодно майно. Якщо ви це майно нажили, і ви нормальний собі такий чоловік, я можу уявити, що у вас є любима жінка. Тому, якщо у вас там штрафи вже добігають до таких сум, ви йдете до будь-якого нотаріуса і заключаєте зі своєю любимою жінкою брачний договір, де ви пишете, що ця квартира є власністю вашої жінки, ця машина є власністю вашої жінки. І так все. І коли вже буде суд по цим об'єктам майна, Ваш юрист може пред'явити цей брачний договір, і все це стопориться. Ось такий вам лайфхак. Якщо у вас є думки стосовно цього, будь ласка, напишіть це в коментарях, це дуже важливо. І, можливо, я чогось не знаю і не розумію, тому поясніть мені, будь ласка. І ми йдемо далі, тобто телепортуємось із України, з Міністерства юстиції аж у Польщу. Прямо у Міністерство оборони Польщі, в кабінет до Владислава Косяка-Камиша. І, як я вам обіцяв, я хочу вам розповісти, хто це такий цей Владислав Косяк-Камиш. Бо він ось нещодавно заявив, що питання вступу України до ЄС не є питанням першочергової важливості, тому Варшава може дозволити собі певні вимоги. І ще ось свіженька його заява, але мені здається, що це було вже. Напишіть мені, коли це було влітку поляків, що Зеленський навіть дякував, бо полякам було недостатньо вдячності. І от цей Владислав зараз заявляє, що поляків обурює розкішне життя українських хлопців. Громадянам Польщі не подобається розкішне життя деяких чоловіків. Зокрема те, що ті відпочивають у п'ятизіркових готелях та їздять на дорогих авто. І як я і відповідав у себе в телеграмі, до речі, якщо ви не підписалися на телеграм-канал, будь ласка, підписуйтесь. Так от, я ще літом, і скажу вам те саме зараз, а чому цей Владислав завжди сидить або у дорогих кафе, або у п'ятизіркових готелях? Чому він не йде на фабрику і не спитає, як там обурені поляки чи ні роботою українців? А може, він хай перейде в інший кабінет у себе там у Варшаві і зайде у пенсійний фонд і спитає, завдяки кому перший раз в історії Польщі в них профіцитний бюджет пенсійний. А потім нехай перейде до податкової служби і запитає, яку кількість підприємств започаткували українці. Йому буде цікаво знати, і чи обурені там надходженнями податковими від українських підприємств. От. І давайте ж запитаємо, а хто це такий Владислав оцей Косяк-Камиш? Так ось, це звичайний польський лікар і з деяких часів політик. З 2015 року він є головою Польської народної партії. З 11 по 15 рік він був міністром сім'ї, праці та соціальної політики в урядах Дональда Туска та Єви Копач. У 2020 році він був навіть кандидатом у президенти. Тобто ми робимо висновок. Це досить амбіційний політик, і ці амбіції йому не дають спокою, і його розуміння більше ні на що не вистачає, крім того, як займатися популізмом. Отже, він зараз міністр оборони, йому з його посади, в принципі, ні про що розмовляти, як про війну, і, звісно, Йому під ПК, там заднє місце його, бо його ідея про український легіон з тріском провалилася нещодавно, він розповідав, як ніхто туди не прийшов. Тобто ось це портрет цієї людини. І ще чого його взагалі не потрібно слухати і коментувати його, тому що, дивіться, хто такий міністр оборони? Міністр оборони – це не суб'єкт зовнішньої політики Польщі. Він не определяє зовнішню політику Польщі. Він не має ніякого голосу у Європарламенті. Тому це людина виключно та, котра займається забезпеченням армії Польщі. Ось і все. І його оці політичні амбіції йому просто не дають спокою. І він, як і всі зараз недалекі популісти, починають розганяти ксенофобію, спекулюючи на недоліках української міграції до Європи. Тому, як я вам ще раз сказав, нічого тут коментувати, його не потрібно слухати, тому я вам навіть новину не буду там до кінця її читати, зекономлю ваш час, можете прочитати її у мене в Телеграмі. Так, ще одну новину треба якось позитивно закінчити. В мене тут є заготовочка одна для вас. Ага, вибачте, що на заболотній мові. В Подмосковье застрелили высокопоставленного офицера ГРУ. Об убийстве военного неделю назад, вернувшегося с войны в Украине, сообщили государственные СМИ со ссылкой на силовиков. Та і грець з ним, земля йому стекловата. І на цій суперпозитивній ноті я хочу закінчити сьогоднішній випуск. Будь ласка, поставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал. З вами був Ященко Антон і канал Без води. Побачимось!